Геометричні фігури прямокутник. Добрий день, любі друзі! Сьогодні до нас у гості прийшов синій квадрат та зелений прямокутник. Давайте згадаємо ознаки квадрата. В нього є 4 кута, 4 однакові сторони, 4 вершини. Він не може котитися. А тепер давайте розглянемо прямокутник. В нього також є 4 кута, 4 сторони і 4 вершини. А тепер давайте порівняємо квадрат та прямокутник способом накладання. Тепер ми бачимо, що у прямокутника дві сторони довгі, а дві інші короткі. У прямокутника є довжина та ширина. Довжиною називають ту сторону, яка довша, а шириною, яка коротша. Давайте згадаємо, що по формі нагадує квадрат. Це годинник, вікно, розетка, подарунок, картина, дорожній знак. А що по формі нагадує прямокутник? Це фотоапарат, дошка, портфель, акваріум, телефон, вагон та комп'ютер. Пропоную пограти у гру віконця. Пропоную викласти у квадрат два віконця, а в прямокутник на одне віконце більше. Скільки у квадраті віконець? 2, а у прямокутнику 3. Де більше? У прямокутнику, а де менше? У квадраті. На скільки? На 1. Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Додати одне віконце до квадрату. Пропоную за допомогою паличок викласти будиночок. Двері у формі прямокутника, вікно у вигляді квадрата. Прямокутник я веселий, дуже схожий я на двері, на айфон і на диктофон, вікна, парти й дошки в школі теж на мене дуже схожі. Є ще в мене рідний брат, називається квадрат. Дякую за увагу, до побачення.